При ревматоїдному артриті болі в суглобах, спина не турбує. При ревматоїдному артриті і ревматоїдному там поліартриті чому виникає таке явище? Ситуація в залежності від того, що вражається. Наприклад, якщо вражаються пальці рук. Ця ситуація чітко зв'язана з тим, як ви приймаєте світ. Це знецінення себе, що ви не можете утримати в своєму житті щось в руках. Або від чогось позбутися. Не має значення, що це. Це кожен день в вашому житті відбувається. Кожен день. Кожен день. І поки ви будете ці алгоритми повторювати, будете. Якщо це з колінами, це обезцінення себе, я не така, як раніше. Тазобедрені сустави, я цього не витерплю, не винесу, не вистаю, це не так і так далі. Це важко для мене, це дуже важко, я можу не справитися. І тому ви весь час маєте оці прояви. Тому поки ви не перестанете цим займатися, поки ви не навчитеся керувати своїми емоціями, у вас буде діагноз ревматоїдний поліартрит. Як тільки ви навчитеся це робити, якраз це ми робимо на курсі теж в нас, то ніяких проблем не буде з ревматоїдним поліартритом. Пойміть, будь ласка, ці проблеми хроніки виникають не тому, що з вами щось не так. І тому, що ви бо я мене болить, та й біль не являється причиною вашої хвороби. Біль – це закачка рідини в тканину, яка відновлюється. Якщо ви неправильно це сприймаєте, у вас буде безвихідь. Це рівень сприйняття, просто безвихідне положення.